Стали відомі всі команди, які вийшли до півфіналу Кубка України сезону 2023-24. Шахтар переграв Вікторію з рахунком 3-0. Одеський Чорноморець у себе вдома здолав Зорю з рахунком 4-1. Полісся та Олександрія в основний та додатковий час сильнішого не виявили, а у серії пенальті точніше були житомиряни. В останньому матчі 1/4 фіналу полтавська Ворскла здолала Оболонь з рахунком 3-0. У першому таймі кубкового матчу між Поліссям та Олександрією одразу два гравці Олександрії зазнали травм, через що не змогли продовжити гру. На 26-й хвилині Микола Михайленко присів на газон, тримаючись за задню поверхню стегна, після чого він попросив заміну. Він зазнав пошкодження при ударі по м'ячу. Через 10 хвилин травмувався Олександр Мартинюк, який невдало приземлився після верхової боротьби. Він зміг залишити межі поля тільки за допомогою лікарів. Наразі точний стан здоров'я футболістів невідомий. Стало відомо, чому Віталій Буяльський та Олександр Андрієвський не потрапили до заявки «Динамо» на матч 13-го туру УПЛ проти «Шахтаря». За інформацією «Футбол Хаб», у Буяльського травма гомілкостопу, а в Андрієвського – коронавірус. Буяльський вже 4-5 днів не тренувався з командою. Капітаном «Динамо» у матчі 13-го туру УПЛ проти «Шахтаря» був Володимир Бражко. 21-річний українець вперше вивів київську команду на поле з капітанською пов'язкою. Загалом хавбек провів 14-й матч за першу команду киян. Матч 13-го туру УПЛ «Динамо-Шахтар» став дебютним у складі основної команди для 17-річного форварда киян Матвія Пономаренка. Футболіст вийшов на поле на 88-й хвилині зустрічі, замінивши Назара Волошина. Вперше до тренувань з основною командою «Динамо» Пономаренко був залучений на початку року. У поточному сезоні чемпіонату Ю-19 він забив 13 голів у 13 матчах. Форвард «Динамо» Владислав Супряга взяв участь у матчі 13-го туру УПЛ проти «Шахтаря». Футболіст замінив Беніту на 83-й хвилині зустрічі за рахунку 0-1. Це перший вихід Супряги на поле в офіційному матчі «Динамо» з 20 жовтня 2021 року. Захисник «Шахтаря» Іраклі Азаров не зміг дограти матч 13-го туру УПЛ проти «Динамо». Він отримав пошкодження і на 34-й хвилині зустрічі його замінив Ярослав Ракіцький. Рахунок на момент заміни був 0-0. Головний тренер «Шахтаря» Маріно Пушич повідомив, чому Артем Бондаренко пропустив матч 13-го туру УПЛ проти «Динамо». Цитата: «Він травмований та не зміг взяти участь у цьому матчі. Вирішили не ризикувати ним. Маю надію, що він не буде дуже довго травмований. Час покаже. Мені поки що важко оцінити рівень УПЛ. Чемпіонат нагадує мені марафон. Мені потрібен час, щоб познайомитися з командою. Кожна ліга має свою енергію, має сильні команди та має свої особистості. В УПЛ є хороші команди, які боротимуться за чемпіонство», сказав Пушич.
Головний тренер «Динамо» Мірча Луческу після поразки від «Шахтаря» в УПЛ з рахунком 0-1 оголосив, що залишає київський клуб. Цитата: «Всьому приходить кінець. Я віддав 15 років українському футболу. Гра проти «Шахтаря» була останньою на чолі «Динамо», сказав Луческу. 78-річний румун очолив київський клуб влітку 2020 року. Дебютного сезону під його керівництвом команда виграла чемпіонат, кубок та суперкубок України. Олександр Шовковський став виконувачем обов'язків головного тренера «Динамо». 48-річний українець готуватиме команду до наступних матчів у чемпіонаті України після відставки Мірчі Луческу. У тренерському штабі Шовковського будуть працювати Еміл Карас, Олег Гусєв та Михайло Михайлов. Шовковський вже виконував обов'язки головного тренера команди, коли наприкінці минулого сезону Мірча Луческу вимушений був зробити операцію на нозі та перебував на лікарняному. Лівий захисник «Зорі» Роман Вантох отримав травму та буде прооперований, повідомляє «Тато таке». Футболіст травмувався та був замінений на 40-й хвилині матчу 12-го туру УПЛ проти «Полісся». Після тривалого обстеження у 25-річного гравця діагностували надрив зв'язки плечового поясу. Розглядались дві стратегії лікування – хірургічна та безопераційна. Для того, щоб гравець луганського клубу встиг відновитися до зимових зборів, вибрали радикальний шлях. Романа прооперують в одній із київських лікарень. 25-річний футболіст у поточному сезоні провів 15 матчів за «Зорю». В його активі дві результативні передачі. Головний тренер Свонсі Майкл Дафф повідомив про характер травми та строки відновлення українського нападника Миколи Кухаревича. Цитата: «Микола вибув на строк від 4 до 6 тижнів. Я думаю, що в нього пошкодження бокових зв'язок коліна», сказав Дафф. Таким чином, українець точно не зіграє проти Сандерленда, Іпсвіча, Халла та Лідса. Цього сезону Кухаревич провів 8 матчів за Свонсі, в яких забив один гол. Перед матчем відбору Євро 2024 з Італією збірна України проведе контрольну зустріч у Гданську. Товариський матч заплановано на 16 листопада. Суперник поки що уточнюється. Номінально домашній матч України проти Італії у кваліфікації Євро 2024 відбудеться у Леверкузені 20 листопада. Вінгер Челсі Михайло Мудрик відновився після травми та повернувся до тренувань у загальній групі. Про це повідомляє офіційний сайт клубу. Раніше вже повідомлялося, що українець відновлюється після травми. Через це Мудрик пропустив матч Кубка Ліги проти Блекберна. Він не потрапив у заявку. У поточному сезоні 22-річний футболіст провів 9 матчів за Челсі і забив 2 голи. Наступний матч в АПЛ команда проведе 6 листопада проти Тоттенгема. М'яч Михайла Мудрика у ворота Арсенала визнано найкращим голом Челсі у жовтні. Всього було номіновано 7 голів, серед яких 2 у виконанні українського лівого вінгера Фулгему та канонірам. За підсумками голосування переміг м'яч саме у ворота команди, за яку виступає інший українець Олександр Зінченко.
Владислав Кочергін забив та асистував у Кубку Польщі. Ракув на виїзді обіграв ЛКС у рамках 1/16 фіналу Кубка Польщі. У складі гостей повний матч відіграв український півзахисник Владислав Кочергін. Владислав взяв участь в обох голах своєї команди. Спочатку він відкрив рахунок на 109-й хвилині, а на 120-й асистував на Бена Ледермана. У нинішньому сезоні на рахунку 27-річного українця 6 голів та 3 асисти у 24 матчах.